<clears throat> Всім привіт! Давно хотів зняти відео. То, що в мене вийшло <clears throat> з новорічного будиночка. Вийшов такий будиночок. Будиночок Санти. Давно я обіцяв зняти результат, ну якось не виходило, ось вийшло. Якось так. Ну все. Діліться враженнями. Як вам робота. Я її подарую дітям, тому що мені скоро їхати. І кудись це потрібно дівати. Всім гарного дня. До зв'язку.